Всім знову привітки! Ви на каналі Cherry Roblox, і сьогодні це знову прокачка, третя частина. <clears throat> Якщо чесно, я не пам'ятаю вже, на якому трейді ми зупинилися, але тому мені здається, що ми зупинилися на трейді з Ципою. Тому я буду показувати, ну, Candy Floss Ципа, дивіться, що ви дивились в минулому відео. І, <clears throat> якщо чесно, я дуже сильно прокачала за це відео. Вибачте, що я не знімала відео, адже я робила на цьому аккаунті, на ось цьому, якому зараз прокачувалась. Я робила мега неон нового пета в календарі, яке було 25-го, містер Віскер Піпс <clears throat> Місіс. І якщо чесно, я зробила. І ви будете здивуєтесь оферу. Ну, давайте вже починайте. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я не буду вас затримувати. Мені це дуже допоможе. Гаразд. <clears throat> Тоді перший трейд. Ви знаєте, що там з'явилися нові <clears throat> такі боксики з одягом, і мені випав був рюкзак котика, дуже близько до юнікорну. <clears throat> І я його затрейдила на е, <clears throat> бокс цих овечок нових, бокс горил стандартний е, <clears throat> і неон верблюдика, неон собачку і неон мураху. Можете мене тапками закидати. Але коротше, <clears throat> мені здається, що нормальний трейд був. Ні, ну навіть супер був трейд, адже мені за нього нічого не давали. Неон верблюдика я затрейдила на дві риби мечі <clears throat> і попугайчика, ну, стандартного, ну, простого, який, вибачте, не rare, а той, який право падає з Cracked Egg. Я не знаю чого, і напевно дуже щаслива, що я в кінці затрейджусь. Тому і так. І я затрейдила на муската. <clears throat> Ну, якось він на русский дуже дивно перекладається. <clears throat> Ондатра. Йой. <clears throat> Цей бокс з овечками я затрейдила на cattle і Angus Cow. <clears throat> Я, на жаль, не можу вам показувати трейди, тому буду казати петів назву. Можливо, їх знаєте. Ride Candy Floss Chick і Ride Зільку. Ну, це я навіть на одну валюту over була. Але я, на жаль, про це не знала. Ну, мені кращого трейда не давали, треба було Ride Зільку забрати. <clears throat> Коротше, Neon Ride Lava Wolf. Ride Тортуга де Лаусла. <clears throat> Це таке черепашка острів.
Ride Choco Penguin, Ride Frog, Ride Lunar White Tiger, Ride Сер Бернар і Ride Зільку. Я на це затрейдила свою ципу і Райдзільку. Райдзільку я затрейдила на ride золотого юнікорна. <clears throat> До речі, хто не знав, прості білі єдинороги дуже піднялися в ціні на дві валюти 2,5. Вони зараз 3,5 валюти, можливо, вони іще піднялися. Коли я дивилася валюти, то вони наче були 3,5, а зараз я не знаю. <clears throat> Я дуже здивувалася, якщо чесно, бо я хотіла неонку зробити. Але зараз якось думала, чотири райдільки дам за юнікорнів простих. І все, неонка буде мені, і всі будуть щасливі. Але не так то було, вони подорожали. Ну, гаразд, давайте наступний трейд. <clears throat> Ride Frog. Я затрейдила на ride динозаврика Дейно Нучус. Це там був там з яйця Fossil Egg, він падає, він ультрарідкий, також, як жабка. <clears throat> Ride Юнікорна, Golden Юнікорна і Нучес я затрейдила на Ride Golden Red. Ну, тому що за них нічого не давали, тому я дала два ride. Ride Лунара білого тигра я дала, затрейдила, точніше, на Мега Лунар Тайгер. За нього можна отримати радільку, а за цього <clears throat> Ride Lunar Tiger нічого не давали взагалі. Давали якісь рандомки, які мені не треба. <clears throat> Ну, гаразд, давайте наступний. І трейд Мега Lunar Tiger. Я за трейд, ну, ще добавки Неон Дог, Неон Мураха і Мускат я затрейдила на радзільку. <clears throat> Можливо, я навіть переплатила. І, коротше, хто не знає, та нова мега 13 валют, тому я віником пішла її робити. І, якщо чесно, я її робила 3 дня е, <clears throat> до 12 ночі 09 зробила. І я надіялася лише, що вона не впаде в валют, і вона не впала і не піднялася. Я дуже на це надіялась. <clears throat> Ну і ви зрозумієте, на що я затрейджусь. Наступний трейд на мою мрію. Неон Ride, Лава, Wolf, легендарка. Ride Тортуга, це та черепашка, острів. <clears throat> Ride золота мишка, ну це щур. <clears throat> Ride Чоко Пінгвін, Ride Сербернар, Стибернат, Ride Зілько, Неон е, <clears throat> попугайка з Кракетек.
І Classic Trade Stand, Swan Stroller, це подарунки, є така коляска <clears throat> лебедя. Я її вибила була. РБК UFO, це падає з РБК бокса, мені випала інопланетянина штука. <clears throat> Galactic Hoverboard, це такий транспорт, я дала е, <clears throat> криля <clears throat> рожевого метелика, <clears throat> тапки рожевого кольору. Ну, це комплект це робакси. Золота корона і <clears throat> золоті очки я затрейдила на Ride кенгуру. Реально. <laughs> Я отримала свою мрію. І це було 23-го, до речі. Сьогодні 29. І далі я трішечки передала собі петиків, бо в мене їх залишалось дуже мало. Зараз припустю. О, наступний трейд. Royal Egg, панда, як же ця? Піджарена панда, яка падала з ловушок. <clears throat> Cracked яйце. Три чорна макака, орангутант неонка, Aztec Egg, <clears throat> Retired Egg і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість Cracked Egg, комар, mosquito якийсь common, <clears throat> коляска Crystal Bell 100 Roller, Rocket Wrecker, <clears throat> легендарна Motorized Sofa і якась там коляска, яку можна було купити в кемпінгу, є один магазин. Я не знаю, куди я рухаюсь зараз. <clears throat> Sorry. Далі наступний трейдик. <clears throat> Дуже хороший. <clears throat> Cryo Sphinx, Christmas Spirit за 150 тисяч, Island Tarsier Neon, Royal Egg, Shiba Inu, Риба Меч, <clears throat> Попугай з Cracked Egg, Birthday Butterfly 2025, <clears throat> RKB Stroller, ну ця Butterfly, яка коштувала за бакси була, її можна було купити. Pirate Captain Stroller, коляска з літа, <clears throat> Santa's Helper Stroller, яка була в календарі. Вибачте, я дуже хвилююся, якщо чесно. <clears throat> Машина Throwing Knife Target. Видно, мені треба англійську вчити більше. Орангутан, я не знаю, як що це називається. Snorkel, Summon Egg, Patchy Bear, <clears throat> Donkey, Cracked Egg, Cat. І далі теж, напевно, крутий трейд. <clears throat> Ride кінгурушку. Другу, третього рівня. Ого. Ride зільку. <clears throat> Blue Butterfly, коляска принцеси. Там вліто я купила була пушку таку, це машина. Котика. <clears throat> Cracked Egg, нову попугайка з Cracked Egg. Франкенштейн. Мені це нагадує, якщо чесно, трошки мультфільм "Монстри на канікулах". Хто не дивився, рекомендую подивитися. І, до речі, у мене на день народження був торт "Монстри на канікули". <clears throat> Але далі. Хоп, бок, хоп-боп. Trike stroller, коляска якась. І ще одна машинка з літа. Ну, якщо чесно, я дуже люблю <clears throat> колекціонувати машини і коляски різні. Якась Molten Melon, Hot Cocoa, гаряче какао, шапочка Yarn Bunny, дві собачки і мурашка і затрейдила на Flared кінгурушку. <clears throat> І далі я передив так. І далі я почала збирати петиків на мего цих містер Віскар Піпс 25-го. <clears throat> Я дивіться. Я не знаю, чи треба диктувати вам, що я давала за них, бо мені здається, це не дуже буде цікаво вам. Тому я не думаю, що я не буду диктувати. <clears throat> Так, зараз я долистаю до трейдика. Багато. О! З одною дівчиною містер Віскер Піпс я затрейдила на легендарку. О, <clears throat> вона 0,5, а Віскер Піпс був 0,3. Місяць, місяць, вибачте, місяць Віскер Піпс 0,3. <clears throat> Christmas Spirit, Egg Cattle, Swordfish, Humbug, Cracked яйце. Humbug я затрейдила на, ну, місяць Віскер Піпс. Коротше, я забула, вибачте вже. <clears throat> Трошки я була купила Arctic Duck Dragon, це за 1000 робаксів. <clears throat> А також мені випала була орка за те, що я грала в Adopt Me. <clears throat> Якщо чесно, коли я купляла, то мені дали 700 з чимось робаксів. Я в шоці була. Тому я ще покупляла, я купила 100 алмазів і 300, ну, 100 алмазів, 99 ночей і 3 разільки, не 300, а 3 разільки. <clears throat> О, Я зараз пролистаю, коротше, трейди на цих, вибачте. Ну, добре, далі два Royal Egg, оці королівські яйця, які можна купити за 1450 баксів. Я затрейдила на Gingerbread оленя. Ну, але пряничного, ультрарарного. Не того рідкого, а іншого. І далі зараз листаю. О! Ред зільку, дві неонки, неон мишку і неон мурашку і затрейдила на <clears throat> фею Гайлес Фея Фейрі. <clears throat> Ну, тому що вона 250 робаксів коштувала, Ред зілька менше коштувала 130. Але я її купляла насправді за 117. <clears throat> Що мені дуже пощастило. <clears throat> І потім цього gingerbread оленя я затрейдила, як мені треба. На місяць Whisker Pips, Angus Cow, Мускат і Snowcat. <clears throat> І далі трейдинг лимонадну стойку. Я хотіла віддати всі яйця, тому що мені за них ніфіга нічого не дають. 4 Royal Egg і два. О, зараз порахую, скільки 5, 7, 14 <clears throat> Cracked Egg я затрейдила на лимонадну стойку. Я думаю, що я переплачу. Далі я просто в шоці, бо мені здається, що мені переплатили дуже, дуже багато. <clears throat> Ну, дивіться. Ред зільку. Оці Жепени Snow Fairy з дискотеки пташок. Дві такі. Сніжний мамонт він мені випав. Якщо чесно, мені ніколи не випадав цей ведмідь, я на нього надіялась. Я вже рік його не можу вивести, може і два. <clears throat> Ну, майже два взагалі з 2024 року. Знову Бук, оці мопс, який випадав, сніжний кіт, <clears throat> Тріса Гвеш за ці завдання, квести 450, Angus Cow, Містер Віскер Піпс, ну, не знаю, на що я дала. Лимонадна стойка. А, бо мені вже не треба було. Бо в мене вже були. Мені не треба було. Pet Treat, <clears throat> Pet Food, зілька, яка виконує завдання, Cracked Egg і Yarn Apple. Я затрейдила на Neon Red Christmas Spirit. <clears throat> Ну, давайте далі. О, і потім це було вже 29-го сьогодні. Дівчинка попросила. <clears throat> Коротше, я кинула на ред гуся. Я хотіла затрейдитись, але дівчинка попросила мені дати хамелеон.
Леона. Я дала хамелеона. Коротше, вибачте, я дуже хвилююся. Але заново переписувати відео не хочеться. <clears throat> Коротше, я зробила завдання з Мегою, і мені дали три РКБ боксики. З першого боксу мені випав хамелеон. Я взяла і поставила, коротше, хотіла на гуся затрейдитись, поставила там хамелеона і інші петики. <clears throat> Але дівчина казала, чи може вона затрейдити зі мною на хамелеона. Я сказала, що може, і вона мені дала Ride Moon Rabbit. Ну, це майже на роздільку з добавками, так що я согласилась. <clears throat> Далі, як я і казала, трейд на редзільку. Ride Moon Rabbit, Тріса Гуеч, Шіцу, Мускат, Верблюд, <clears throat> Тегу, зілька, яка виконує всі завдання, Pet Treat, Pet Food, я затрейдила на редзільку. Нормально. Далі, нарешті, дочекайтесь, далі, нарешті, шоковий трейд. <coughs> Мега міска, місіс Віскер Піпс. Я не робила відео, поробила її мега. <coughs> Arctic Duck Dragon, Neon Ride Christmas Spirit, Гейлік Фей, знову місіс Віскер Піпс, коляска Хамбак, <clears throat> Резілька і попригунчик Gingerbread, Pogo Stick. Я затрейдила на Флорет кінгуру. Та ви розумієте? Ну, мені, да, я переплатила вам, але у мене тепер дві кінгуру. <clears throat> Я непогано так переплатила. Я хотіла затрейдитись на Флорет кінгуру, але мені її не давали просто. Хоча я її давала по валютам, навіть переплачувала чуть-чуть на 0,4. <clears throat> Я була в шоці. Ну, да, я переплатила, бо мега, ну кінгуру 16 зараз, а мега 13. А я Arctic Duck Dragon 4, то це 17 вже, ще 3, 20, 21, 03, 22 на черепашку вже. <clears throat> Зараз. Нарешті останній фінальний трейд. <clears throat> Мейн-кун, самоєд, шіцу, пташка Japanese from Фейриця, <clears throat> верблюд, тегу, Laser Disco Skates. Це такі <clears throat> там ролики були, можна купити в зимньому магазині. Ой, sorry.
Ну, блін, навпаки. О. Я нічого не бачу взагалі. Вибачаюся, там мені хтось кидає трейд, але я відклоняю. <clears throat> Така baby bottle, coconut drink і от іграшка одна, новорічна прикраса, та як <clears throat> я затрейдила на місіс Віскер Піпс. Мені треба було мати її одну в колекції. І тепер давайте підведемо ітоговий результат. Який у мене інвентар. <clears throat> Давайте почнемо спочатку з найкращих петиків. Вибачте, я не знаю, у мене щось лагає чи що може. Кенгурушка. Я не знаю чого, але я на ній стрибаю, щось не показується воно. Але <clears throat> пише надпис кенгуру. Друга кенгуру. <clears throat> І навіть три кенгурушки на неон це переплата. Це велика переплата. Ось таку кенгурушку. І 4, коротше, 4, 6 шицу, і місіс Віскер Піпс, самоєд, 3 camel, 1 10 шицу, Japanese from Fairy, дві мишки і дві тегу. Ось мій результат. Я дуже прокачалася, але я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, bye-bye!